Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. На розгляд комісії поступило матеріали. Розглядати. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Білик. Олійник. Прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та ділянки. На розгляд комісії поступило 15 технічних документацій жителів громади, які мають бажання приватизувати ділянки. Їх розглянули, зроблені відповідно до чинного законодавства. Тому на голосування питання про рекомендації сесії їх затвердити, передати громадянам у власність. Хто за дану пропозицію, голосувати? Білик, Олійник, Камінський за. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Поступило теж ряд справ, розроблені відповідно чинного законодавства. Тому на голосування питання про рекомендацію сесії про затвердження та передачу. Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник, Камінський за. Рішення. Третє питання. Про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поступило двох осіб. На голосування. Хто за дану пропозицію, голосувати? Білик, Олійник, Камінський за. Рішення. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянці Шверці Євдокії Корнилівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право на земельну частку пай орієнтовною площею 1 гектар 23,44 сотих за межами населеного пункту села Німчин, урочище на Хребті, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник, Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянці Чеберинській Наталії Михайлівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай орієнтовною площею 01313 га за межами населеного пункту село Дорогів, урочище Павлина для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник, Камінський за. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянці Чемеринській Наталії Михайлівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, взамін сертифіката на право на земельну частку пай орієнтовною площею 09137 га за межами населеного пункту села Дорогів, урочище Квітки, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник, за. Слідуюче питання. Ця сама громадянка подала заяву про надання дозволу на складання технічної документації на земельну частку пай межами Дорогів, урочище Прищі, 031 га. Хто за? Білик. За. Аналогічне питання, слідуюче номер 8, площею 28 сотих. Урочище Скорлиця, теж для ведення товарного сільськогосподарського. Олійник, Білик, Камінський за. Рішення прийнято. Ще одна земельна ділянка цієї громадянки. Урочище Клин за межами населеного пункту села Дорогів площею 036,8. Ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Олійник, Білик, Камінський за. 10-те питання. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відновлення відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянину Ліпчаківському Михайлу Зіновійовичу площею 11,91 га, в селі Відлюдники, урочище Сокіл, кадастровий номер 26 21 28 3 01 01 001. Терміном на 7 років, встановивши орендну плату у розмірі 12 на рік від нормативного питання коду питання Білик, Олійник, Камінський за. 11-те питання. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду випасання худоби громадянину Ліпчаківському Зіновійовичу площею 1 гектар для сінокосіння худоби Відлюдники, урочище Пересуха, кадастровий номер 26 21 28 03 01 01 001 06 терміном на 7 років, встановивши орендну плату в розмірі нормативних Білик, Олійник. 12 питання. Про надання дозволу громадянину Пилипчію Богдану Ярославовичу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, взамін сертифіката на право на земельну частку пай орієнтовною площею гектар 69,8 га за межами населеного пункту села Острів, урочище Попове, кадастровий номер 26 21 22 00 4001 04 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
13 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для особистого селянського господарства громадянам Безі Тетяні Богданівні, Русину Роману Богдановичу, площею 1576 га, село межі Потоки. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за. Рішення. 14 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для особистого селянського господарства громадянам Бездяк Тетяні Богданівні, Русину Роману Богдановичу, площею 01499 га, в селі Блюдники, урочище Забудзан. Прошу проголосувати. Білик.
За.
Олійник. Камінський за. Рішення. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для особистого селянського господарства громадянам Безі Тетяні Богданівні, Роману Богдановичу, площею 019 га в селі Блюдники, урочище Забудзан. Прошу проголосувати. Білик. Олійник. Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби господарського призначення громадянину Блинчуку Миколі Васильовичу площею 10 га, Кириловичу, урочище над Корчмою. Кадастровий номер 26 21 28 48 01 01 001 15 49. Терміном на 7 років. Встановивши орендну плату у розмірі 12% за рік. Прошу. 17 питання. Про затвердження релігійній громаді парафії святих апостолів Петра і Павла Київської греко-католицької церкви селі Залуква Київської області технічної документації землеустрою щодо відновлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, обслуговування резиденції в селі Залуква 4 та передачі в постійне користування земельної ділянки кадастровий номер 26 21 21 001 21 площею 025 га. Прошу проголосувати. Білик. Олійник. Камінський за. Рішення. Про продовження договору оренди землі ТОВ «Галфанера» на земельну ділянку площею 05924 га, кадастровий номер 26 21 21 1 0 1 0 0 Галичів, 2Б. Термін на 3 роки, встановивши орендну плату 10%. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за. 19 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби та огляд землі господарського призначення Маркевичу Тарасу Анатолійовичу площею 2,95 гектарів, Галичів, кадастровий номер 26 21 0 048, терміном на 7 років, встановивши орендну плату в розмірі 12%. Прошу прийняти рішення. Мінський за. Про затвердження ФОПу Бабаку Зиновію Степановичу технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки комунальної власності для зміни її площі. Кадастровий номер 26 21 21 01 01 006 площею 02622 гектара для обслуговування ремонтно-механічних майстерень в місті Галичі по вулиці Білоруського, 41. Прошу голосувати. Білик, Олійник, за рішення. Про надання дозволу громадянину Сахнів Любові Борисівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, зміни сертифіката на право на земельну частку паю орієнтовною площею 076 74 га за межами села Крилос, урочище під Вінницькою церквою, кадастровий номер 26 21 28 48 2 001 04 16, ведення товарного Олійник, Білик. 22 питання різне. Може, хтось має бажання висловитися? Дякую. На цьому засідання комісії вважається завершеним. Дякую за роботу.